Нардеп Микола Тищенко на підготовче судове засідання у Дніпрі 23 грудня не з'явився, тому подовжити запобіжний захід йому не змогли. Суд подовжив цілодобовий домашній арешт на 2 місяці експоліцейському Богдану Писаренку, якого разом з народним депутатом обвинувачують в незаконному позбавленні волі колишнього бійця спецпідрозділу ГУР «Кракен» Дмитра Мазохи.
Я справедливості чекаю. Чекаю, що він все-таки ответит за свої действия, поступки. Він народний депутат, це представник народу. Він дискредитував військових, казав, що я не військовий.
Нагадаємо, 20 червня Тищенко приїхав до Дніпра, аби, за його словами, закрити шахрайські кол-центри. Під одним з них між нардепом та ветераном війни стався конфлікт. За словами Мазохи, під час прогулянки шестимісячною дитиною нардеп почав його провокувати та запитувати документи. Після того, згадує чоловік, невідомі в балаклавах поклали його обличчям в землю. На попереднє підготовче засідання нардеп також не з'явився. На цей раз до суду його мали привести примусово. Однак, за словами прокурора, Тищенко пообіцяв самостійно приїхати до Дніпра на засідання. Як зазначив прокурор, нардеп не приїхав до суду. О 4-й ранку Тищенко звернувся до медзакладу Києва через ішемічну хворобу серця.
Працівники Головного оперативного управління Державного бюро розслідування знаходяться в цьому центрі інноваційних технологій охорони здоров'я, контролюють те, щоб обвинувачений Тищенко самовільно не залишив це приміщення. Одночасно вживаються для того заходи для того, щоб встановити, чи дійсно цей діагноз підтверджується.
Обвинувачений Писаренко зазначає, жодних зв'язків із нардепом немає. Каже, 20 червня за розпорядженням керівництва приїхав на обшуки до шахрайських кол-центрів. Згадує, на виході з будівлі до нього звернувся Тищенко з заявою про крадіжку телефону.
У вас зараз вкрадуть мобільний телефон, тут буде стояти поліцейський. Ви скажете: "Поліцейський, відреагуйте". А він скаже: "Та ні, я не буду реагувати. Він там все, хай уходить". Я зараз офіційно це заявляю привселюдно, що я готовий пройти поліграф з приводу того, що я не знаю Миколи Тищенка і не був з ним знайомий, і взагалі до ситуації в Дніпрі я, ну, з ним просто навіть не бачився.
Колишній військовий Дмитро каже, замість домашнього арешту вимагає тримати експоліцейського під вартою.
І він казав, що мене розбили на лепестки, це пряма мова. Він мені крутив ногу, там на відео все видно, давав наручники, і в його наручники одягали мені кайданки. Забирали дитину у мене, виривали з рук. Це хорошо, що просто простые прохожие взяли ребенка и держали его.
Під час судового засідання Писаренко просив суд відсторонити секретаря, а згодом й прокурора. За словами експоліцейського, ці ставляться до нього упереджено. В обох клопотаннях суд Писаренку відмовив. Посеред засідання від'єднався його адвокат, який був по відеозв'язку. Суд призначив державного захисника.
Я заявляю відвід судді. Адвокат, на адвоката тиснуть. От, адвокат не в повному обсязі ознайомився з матеріалами, взагалі не ознайомився, формально просто ознайомився.
Обидва обвинувачених затягують розгляд справи. Один неявкою до суду, а інший кількістю клопотань, зазначає адвокат потерпілого Віталій Коломієць. До того ж, в день судового засідання у Миколи Тищенка закінчився строк домашнього арешту.
Ми передбачали і казали в попередніх судових засіданнях, що будуть використовуватися типові адвокатські штучки. Ну, ми це розуміємо, це відвід секретарю, прокурору, відвід судді, заміна адвоката.
Через відсутність у суді нардепа Тищенка та його адвоката йому обиратимуть запобіжний захід на наступному засіданні 6 січня, куди його мають доправити примусово. Олеся Приходько, Олексій Коренєв, Суспільне новини, Дніпро.